Небо пополам, новий трек Еріки. Це, до речі, була прем'єра на телеканалі М один. Ну що, ти вже так не хвилюєшся?
Ой, я, я, я хвилююся досі. Я просто, я ще раз повторюся, скільки ми вклали все ж таки любові і сил в цю пісню, в цей кліп. І я, напевно, це, це, це навіть просто, от я казала, що це не є просто пісня і просто кліп, це є сповідь перед своїм слухачем. Я нарешті показала свою суть і, і знаєте, скинула, скажімо так, кожуру і показала всередину. Я насправді теж дуже тендітна, дуже хвилююсь, переживаю і потребую любові, там, якихось моментів. І в цій пісні я показала свою жіночну таку половину, середину. Тому, ой, ой!
Це була твоя ідея взагалі відео, тому що я знаю, режисером є наш креативний директор Сергій Перцев цього відео.
Сергій Перцев. Я скажу, що ідеї в мене були, і, але з Сергієм ми все ж таки дійшли до консенсусу, він запропонував якісь свої моменти. Як завжди, ну не взяв буквально все перекреслив і сказав, буде так. Але він підказав, як. Взагалі, я можу сказати, що захоплююся творчістю, просто творчою жилою цієї людини. Сергій, це вже третя робота з ним.
Ти знаєш, я показувала багатьом відео, це making of, яке ви викладала в інтернет. Це для тих, хто не розуміє, зйомки від, ведуться бекстейджу.
Процес, так.
Так, процес, як це все відбувається. Багато людей, які побачили тебе, сказали, що їм чомусь ця пісня і навіть форма відео нагадує Лободу.
Ой, знаєте, я не знаю, я навіть не знаю, як це коментувати, можливо, просто колір волосся, знову ж таки.
Можливо.
Люди асоціюють, я взагалі вважаю, що Світлана, вона займає абсолютно окрему позицію, вона зараз на піку своєї популярності, і ми абсолютно іншу нішу займаємо, і композиція абсолютно така самобутня, вона ні на що не подібна.
Ти знаєш, можливо, що звернула увагу? Віоло-, віолончелі. У вас є і в її...
А, колір волосся віолончель. Знаєте, в нас в країні взагалі є така тенденція е, порівнювати все. Папарацци порівнювали з Леді Гагою. Я вже готова до цього, кидайте в нас помідори, а ми будемо е, все ж таки посміхатися. І я намагаюся, що моя аудиторія, ті люди, які все ж таки люблять Еріку, вони оцінять цю працю, тому що дійсно, ой, ой-ой.
Я тебе вітаю, ми тебе любимо, правда.
Дякую. Дякую.
Бажаю тобі, щоб наступного разу ти прийшла дуже щаслива, реалізованим своїм коханням.
Дякую.
<laughs> Да, дякую тобі.
Дякую вам. Дякую вам.
Так, прокидайтеся з нами далі. Це Guten Morgen. У нас буде ще відвертіше, ще музичніше і ще інформативніше.